Если бы можно было написать такую песню, чтобы был вот мир, мир, мир во всем мире, чтобы не было больше тревог и опасений за своих детей, я бы такую песню спела. Ну и, как всегда, моя фраза традиционная. Если хоть что-нибудь осталось в ваших сердцах, то больше награды для себя я и не желаю. Спасибо.
У мережу злили фото допиту російськими прикордонниками Алли Пугачової. Сильно хвилювалася, проте була ввічливою та поставила автографи на всіх своїх плакатах, які залишила прикордонникам на пам'ять. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Я вроде никого не подводила. Так что народ-то редко ошибается.
Отже, російський телеграм-канал «Маш» поширив фото співачки Алли Пугачової під час допиту російськими прикордонниками. Під час короткочасного приїзду Пугачової до РФ на початку листопада її затримали під час проходу митниці у Псковській області. Співачку близько години допитували, з якою ціллю вона приїхала до Росії, на який термін та інше. На фотографіях, які були зроблені в спеціальному приміщенні для бесіди у закритому форматі, Пугачова має спокійний вигляд. Примадонна була ввічлива, але дуже хвилювалася, що її не пропустять на батьківщину. Щоб заспокоїтись, постійно говорила. Розповіла, що життя за кордоном важке і в ментальному, і в матеріальному сенсах, а також як поживають її діти і чоловік. Пише цей телеграм-канал. Потім Пугачова нібито дістала з сумки кілька своїх портретів, розписалася і віддала прикордонникам на згадку. Наступного дня прибула у свій замок у селі Грязь, щоб вирішити питання з нерухомістю та записати три треки про любов до чоловіка, до сім'ї та загалом. 5 листопада Пугачова виїхала.
Дорогие мои друзья, меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут. Всего вам хорошего.
Також Алла Пугачова нещодавно звернулася до тих людей, які після її від'їзду з Росії почали висловлюватися на її адресу з жорсткою критикою. Ви такі кумедні, до речі, саме вас я назвала рабами і холопами. Народ у цьому випадку ні при чому, він заручник нинішньої ситуації. Я люблю його і жалію, а ви своїми хамськими висловлюваннями на мою адресу, абсурдними вигадками і нахабною брехнею намагаєтеся відштовхнути від мене людей, для яких я все життя жила та співала, жертвувала своїм здоров'ям і особистим життям. Вона додала, що свою місію виконала і давно не співає, а долею її управляє Всесвіт.
Рідна мати моя, Ты ночей не доспала.
І не треба рахувати кількість волосся на моїй голові. Після Чорнобиля, спасибі, хоч щось залишилося. І голос мій втомлений все одно звучить, якщо врахувати, що півстоліття попри хвороби я бігла до улюблених глядачів і робила все, щоб вони були щасливі. І ноги ходять, і очі бачать, і вуха чують. Не оминула співачка увагою і тих, хто рахує її гроші. Вона підкреслила, що вони дісталися їй важкою працею. Так, я гарувала, я їх заробляла, на відміну від тих, хто прогуляв і пропив свій зоряний час і бездоказово заявляє, що їм перекрила кисень Алла Пугачова. Як зручно, чи не так? Та й не в грошах щастя.
В моем понимании счастье – это вот то, что я сейчас ощущаю. Я свободна. Я с семьей вместе. Новый год я встречаю в кругу людей, которые меня понимают, которые имеют совесть, честь, достоинство.
За її словами, головне багатство – свобода. І я її в собі бережу, цим живу і постараюся дожити до перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом, перемоги правди над наклепом. Колись я попросила Ярослава Дронова сказати одну важливу фразу, тепер і я її скажу. Хоча мене ніхто і не просить. Ви ще про мене почуєте, хочете ви цього чи ні, але життя показує, що я досі у ваших серцях.
Никого не подводила. Так что народ-то редко ошибается.
Також нагадаю, що нещодавно Максим Галкін на сцені неочікувано заспівав українською мовою.
Плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Глядачі, присутні на концерті Галкіна, віддячили йому бурхливими оплесками, а деякі навіть аплодували стоячи. Українці подякували шоумену за підтримку.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Тим часом росіян такий виступ гумориста просто довів, як завжди, до істерики. Вони почали поливати шоумена брудом та обурюватися, як це він може співати українською та підтримувати Україну. Сам же Галкін неодноразово говорив, що він проти війни, яку розв'язала Росія, та не підтримує вбивства невинних людей.
Вы везете благодатный огонь в Москву, и при этом эта же власть посылает эти ракеты. Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты.
То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы, все не мы. А мы чего там делаем?
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Всех причастных поздравляю с наступающим, ну, рановато еще. Католическое скоро, потом православное. Сегодня у нас здесь в Израиле последний день ханукальной недели, очень светлый праздник. И в связи с этим желаю вам, чтобы свет был и в вашем доме, чтобы этот свет горел, согревал вас и рассеивал тьму. Это важно.